Через кістки на Пекарській сваряться археологи і влада. Нагадаємо, кілька днів тому один зі львівських журналістів знайшов на цій вулиці рештки кісток бізона і тура. Це стало сенсацією, адже самі виконавці робіт на артефакти при ремонті дороги не зважали. На Пекарській, нагадаємо, робітники Львівводоканалу та Львівгазу прокладають нові труби. Сьогодні на вулицю виїхали львівські археологи.
Виявлені археологічні знахідки, тобто фрагменти кераміки, належать приблизно до 16 століття. Тоді почали забудовувати Пекарську, пояснюють фахівці.
Ці матеріали були видобуті і перекинуті механічним способом. Тому, можливо, на більшій глибині знаходяться також дійсно археологічні матеріали, до яких належать ці викопні рештки. Однак на це можна відповісти, лише заклавши археологічний розкоп.
Депутати міської ради готові співпрацювати з науковцями, якщо підтвердиться, що артефакти несуть історичну цінність. Про Пекарську говоритимуть вже у вівторок на розширеному засіданні.
Зараз ми провели розмови з науковцями, прийняли рішення, що вівторок запросили їх в міську раду на розширене засідання комісії архітектури, містобудування і охорони історичного середовища, пропрацювати це питання. Я не за те, щоб зупиняти, перекривати вулиці і багато років робити якісь археологічні дослідження, але якщо це дійсно має цінність історичну, однозначно, що ці роботи потрібно провести.
Тим часом археологи готують звернення в прокуратуру для того, щоб знати, чи треба на роботи на Пекарській дозволи. До речі, такі документи дійсно отримувала Львівська міська рада. За словами голови Личаківської районної адміністрації, перешкод, аби провести ретельні дослідження, він не бачить.
То я сьогодні, якщо треба, підпишу, якщо археологи говорять, що треба підписати з ним угоду, підписуємо угоду.